Вітаю! Хочу з вами зараз розв'язати ось ці дві системи методом додавання. Ці дві системи лінійні, тому що ми не бачимо зараз ніяких ні квадратів, ні коренів, то ми не бачимо тут там корені із ікса або квадрат над якоюсь зміною. Тому, що нам треба зробити для методу додавання? Значить, якщо ми вибираємо ікси, щоб були коефіцієнти протилежними числами, наприклад, 2 та мінус 2, або мінус 3 та 3, тобто протилежні числа. Або така ситуація з ігреками. Так, значить, що ми можемо зробити? Тут в першій системі простіше за все домножити перше рівняння на 3, для того, щоб отут з трійки, з мінус трійки, зробити мінус 9. І отут якраз стане тут плюс 9, а отут мінус 9 тоді стане. Тому простіше за все зараз перше рівняння домножити на мінус, просто на 3. Значить, множимо кожний доданок на 3. У нас став 3х, мінус 9y та 15. Ми кожний доданок помножили на 3. Друге рівняння у нас залишається без змін. І далі ми складаємо. Ми складаємо ліву частину з лівою, тобто оцю ліву з оцією лівою, а праву з правою. Тепер ми бачимо, що 9y і мінус 9y їх можна скоротити. Це і була наша мета, що ми робили протилежні числа, протилежні коефіцієнти, для того, щоб зараз їх можна було скоротити, оці доданки. У нас залишається 3х плюс 4х дорівнює 15 плюс 41, це у нас буде 56. 7х дорівнює 56. Х дорівнює 56 ділимо на 7, х дорівнює 8. І тепер беремо, підставляємо або в перше, або в друге, замість х 8 і знаходимо y. Все одно куди підставляємо. Давайте підставимо в перше, наприклад. Ось сюди вперше підставимо. 8 мінус 3y дорівнює 5. Далі невідомо вліво, відомо вправо. 8 переносимо. І y дорівнює 1. Відповідь.
Відповідь будемо записувати як точку. Спочатку точки стоїть іксова координата, далі y за алфавітом. Значить, перший у нас х, це 8, а другий у нас y 1. Далі переходимо до другого прикладу. Тут так просто не вийде. От якщо ми зараз розглянемо трійку і п'ятірку, да, так просто не вийде, що одне рівняння ви взяли, домножили і отримали другий коефіцієнт з іншим знаком. Ні. Тут як до спільного знаменника зводити, наприклад, дивіться, от на третє, от на п'яте, який буде спільний знаменник? 15, да, сюди на 5, сюди на 3 домножуєте, щоб став знаменник 15. Тут так само. Сюди треба на 5 домножити, сюди треба на 3. Але якщо ви так домножите, у вас вони стануть обидва додатні, а нам треба, щоб вони були протилежні. Тому, щоб вони були протилежні, можна або п'ятірку з мінусом зробити, тобто домножити на мінус 5, або можна домножити на мінус 3, то тоді буде в другому рівнянні від'ємний коефіцієнт. Яка ще можливість розв'язати це завдання? Якщо ми з вами розглянемо тепер не ікси, а ігреки. Вони вже різних знаків, треба вже звести просто до одного числа. Значить, уявіть, що ви 1 четверту та 1 шосту додаєте, два дроби. Да? Як ми зводимо до спільного знаменника? Розкладаємо 4 – це 2 на 2, 6 – 2 на 3. Отже, по двійці в них спільне, значить ми домножимо на те, що не спільне. Сюди на ось цю трійку, а сюди на ось цю двійку. Так само і сюди. Тут буде домножувати на 3, сюди на 2. Тобто, щоб отут стало у нас мінус 12, а отут у нас стане плюс 12. Тобто у нас є два варіанти. Або ми робимо у іксів протилежні коефіцієнти, або робимо у ігреків протилежні коефіцієнти. Можна і так зробити, і так розв'язати задачу. Ну, давайте зараз з ігреками зробимо. Значить, множимо перше рівняння на трійку. У нас виходить 9х мінус 12y дорівнює 48. Друге рівняння множимо на 2. 10х плюс 12y дорівнює 28. Бачимо, тут у нас мінус 12y, тут плюс 12y. Це якраз та ситуація, яка нас цікавить, щоб вони були з протилежними коефіцієнтами. Беремо, складаємо ліву з лівою частиною, Праву з правою. І от мінус 12y та 12y вони скоротились. 9х плюс 10х то буде 19х, а справа у нас 76. 76 ділимо на 19, х дорівнює 4. І далі ви берете оцю четвірку, підставляєте або в друге, або в перше, або в друге, все одно, куди підставляєте. Давайте підставимо знов у перше. Замість х підставляємо 4. І розв'язуємо як звичайне рівняння лінійне, невідоме вліво, відоме вправо. Все. Відповідь. По х 4, по y мінус 1.